Тим, хто хоче уникнути неприємного з'ясування економічних відносин у власній родині, варто задуматись про шлюбний договір. Це своєрідний вид регулювання майнових відносин між подружжям, яке прийшло до нас із Англії. Одні його схвалюють, інші засуджують, та вибір у кожного свій. В Україні небагато молодих пар приходять до нотаріуса за складанням шлюбного контракту. Фахівці кажуть, сьогодні вони молоді, закохані, крім щастя, ділити їм нічого. Завтра життя може скластися як завгодно. Подружнє життя проростає не тільки досвідом і дітьми, але й побутом, майном. У разі розлучення це майно доводиться ділити або за законом, або згідно із укладеним договором подружжя.
Може бути шлюбний договір укладений, коли особи тільки подали заяву про реєстрацію шлюбу, тобто мають тільки намір, мають мету укласти шлюб. Може бути укладений шлюбний договір вже коли особи перебувають у шлюбі, незалежно від того, скільки років вони перебувають у такому шлюбі. Шлюбний договір може укладатися і через рік після укладення шлюбу, і через 10 років після укладення шлюбу.
Якщо немає договору, тоді один з подружжя, який не працював, а дивився за дитиною, вів домашнє господарство або з інших поважних причин не мав самостійного доходу, він також має право на спільне майно.
Шлюбний договір згідно нашого законодавства України підлягає обов'язковому нотаріальному посвідченню. Тобто, якщо подружжя уклали шлюбний договір, просто між собою записали і поклялися, що вони будуть цей договір дотримувати його умови цього договору, він не буде мати ніякої юридичної сили, тому що обов'язковою умовою є нотаріальне посвідчення цього договору.
Такий контракт дозволяє подружжю змінити встановлений законом режим спільної власності на режим часткової або роздільної власності. Наприклад, у шлюбному договорі можна передбачити, що нерухоме майно буде власністю того із подружжя, на кого воно записане чи оформлене. Це стосується як наявного майна, так і того, яке буде куплене у майбутньому. Крім того, у шлюбному договорі подружжя може визначити свої права та обов'язки, способи участі у доходах одне одного, а також порядок сімейних витрат кожного з них.
Шлюбний договір не може по своїй суті визначити право власності спільного майна на користь лише одного з подружжя. Тобто шлюбний договір по своїй суті не може замінити угоду купівлі-продажу, навіть якщо він укладений між подружжям.
Найчастіше в Україні укладають контракт, побоюючись за своє житло. Воно дістається громадянам найважче. І щоб ніхто не мав претензій потім, думають спершу.
Якщо житловий будинок, до прикладу, належить чоловікові, але вони зазначили, що в шлюбному договорі зазначено, що дружина має право користуватися тим будинком, то мусить так бути, і вони мусять дотримуватися цього порядку. Навіть може бути зазначено в шлюбному договорі, що дружина буде мати право користуватися цим будинком і після розлучення.
Важливо розуміти, за кордоном, коли пропонують укласти шлюбний договір, керуються не недовірою, а турботою про спільне майбутнє і про дітей.
Якщо вони укладають шлюбний договір до моменту реєстрації шлюбних відносин, то він набуває сили лише з моменту реєстрації самого шлюбу.
Думка українців відносно цього питання до цих пір неоднозначна. 20% громадян країни вважає договір обов'язковим. Бажаною цю процедуру вважають 25%. Необов'язковим шлюбний контракт рахують 42% респондентів.
Заборонено в шлюбному договорі вказувати умови стосовно відмови від аліментних відносин. Може бути тільки зазначено бути розмір аліментів, які буде сплачувати та чи інша сторона, може бути зазначені інші умови, час сплати аліментів і так далі.
Напевне, всі чули, що багато голлівудських зірок прописують у шлюбних контрактах, що у разі зради чоловіка він буде зобов'язаний заплатити величезну суму неустойки. В Україні все по-іншому.
У шлюбному договорі на території України, згідно чинного законодавства України, подружжя не може зазначити такі умови, як подружня зрада, як час, коли чоловік повертається додому. Це може бути умови тільки стосовно режиму майна і стосовно майнових якихось питань, майнових відносин подружжя.
Шлюбний договір не є універсальним і не всі положення можна передбачити у контракті, адже договір не повинен обмежувати дієздатність та правоздатність одного із подружжя, а також заборонити їм звертатись до суду. А також він не регулює особисті немайнові відносини між подружжям. А ще у договорі не можна передбачати права та обов'язки чоловіка та жінки щодо дітей. Контракт не повинен обмежувати непрацездатного на одержання утримання, а також містити умови, які ставлять одного із подружжя у вкрай невигідне становище.
Якщо шлюб буде визнаний недійсний, шлюбний контракт автоматично визнається недійсним також. Шлюб взагалі, відповідно до нашого сімейного кодексу, може бути визнаний недійсним в деяких випадках. Так, зокрема, якщо чоловік або дружина вже перебували у іншому шлюбі, про що не повідомили цю особу, і уклали повторний шлюб, адже документально, технічно це за великим рахунком можливо, то тоді цей новий шлюб буде вважатися недійсним.
І навпаки, якщо перший шлюб визнають недійсним, тоді другий автоматично стає у рамки закону. Суд може також визнати шлюбний договір недійсним повністю або частково на вимогу одного із подружжя, якщо умови договору ставлять цю особу у вкрай несприятливе становище.
Існування шлюбного договору забезпечує спокійне розлучення. Звичайно, що люди його не хочуть і люди його не планують, але це робиться на всякий випадок.
Одним із законних підстав є істотне порушення договору однієї зі сторін. Істотним визнається порушення, яке тягне для другої сторони таку шкоду, що вона значною мірою позбавляється того, на що мала право розраховувати при укладанні договору.
Не кожен випадок визнання шлюбу недійсним вимагає судового рішення.
Так, у випадку наявності попереднього шлюбу або наявності довідки, що один із подружжя був в стані недієздатності, достатньо для того, щоб автоматично визнати шлюб недійсним.
Також бувають і зовнішні чинники, котрі можуть вплинути на суть договору. Це втрата працездатності, погіршення стану здоров'я, каліцтво. Тоді суд може внести корективи. Шлюбний договір можна будь-коли доповнити, виправити та відкоригувати. Головне, щоб була двостороння згода та у присутності подружжя. Новий варіант шлюбної угоди починає діяти з моменту вашого підпису та нотаріального посвідчення. Та пам'ятайте, що любов нематеріальна і занадто багато її не буває. Щодня реалізуйте її через лагідність та повагу. Робіть дрібні, але приємні для конкретної людини дарунки. І тоді вам не доведеться нічого ділити, а лише вибирати, де відсвяткувати своє золоте весілля. Доброї ночі. Партнер проекту – приватний нотаріус Хоменко Марина Олександрівна. Місто Чернівці, вулиця Стасюка, 8/19. Номери телефонів 55 90 12, 57 32 87 або ж мобільний 050 670 18 70.